Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас 28 травня 2023 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено пекінській капусті. Значить, я далі продовжую свої огляди. Послідовно стараюсь вести послідовно все, чим ми займаємося, які в нас є досягнення, які невдачі. І сьогодні черговий ролик буде ну, якби більш негативний через те, що пекінська капуста, вона у нас тільки почала формувати головку. І за два вечори ми мали її готувались вирізати першу, і за два вечори вона у нас вистрілила. В принципі, ми якби знали, що таке може бути, але якби те, що вже якраз майже на самому фініші воно так підкачало, це було якби самий неприємний момент. У нас було, нагадаю, 5 тисяч штук висіяно, значить 2,5 маноко, ось ви можете бачити по ліву сторону, от, і по праву сторону Кюстар також 2,5. Ну, скажімо, те, що я побачив, то ну, маноко там по характеристиках йде на 5 днів пізніше. От. Але все рівно те, що я побачив, все-таки, тобто я вибачаюсь, маноко йде раніше на 5 днів, ніж Кюстар. Але те, що я зміг побачити, це те, що ну от, Кюстар взагалі ще толком не зав'язала головку. Тобто, якщо ще маноко, допустимо, в нашій зоні можна там пробувати висаджувати якось на весняний період, то Кюстар взагалі навіть не потрібно розглядати. Це я говорю чисто про нашу зону. О, через те, що в других зонах вона, мабуть, себе може показати набагато краще. Тобто у нас Кюстар показала себе дуже погано. Тобто вона не зав'язує голову так, як потрібно, і ну, не сподобалось. Ось така у нас квіточка є, бачите. От. І це буквально за два вечори. Ми тут пробували щось нарізати. Взагалі я з 5 тисяч насінин я планував взяти 2,5 тони урожаю. Ну, взяли 250 кг. Математика така не сильно приємна, але маємо те, що маємо.
Ось так, ось такий в нас весняний сезон пекінської капусти. Ну, так, неприємно трошки через те, що ми майже дійшли до фініша. Якби ще, скажімо так, тиждень, ми б її, в принципі, вирізали, по крайній мірі, маноко це точно, вирізали б і продали б. О, а кюстар, мабуть, треба було, мабуть, ще днів 10-15. Ну, ось така в нас справа. А це з приводу пекінської капусти я зробив огляд, такий невеличкий. О, тепер будемо знати, що на весну не потрібно цього робити, а якщо робити, то висаджувати або в теплицю, хоча не факт, не варіант, мабуть, або ще раніше в ґрунт і під плівку, або під агроволокно. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо сподобалось відео. От, і милуємося ось такою квіточкою, яка у нас зацвіла на пекінській капусті. Далі це все перегниє і піде в перегній як органічне добриво. Дякую за увагу, до побачення.